Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Вірте у Його Слово, і воно стане вашою обітницею. Його вівці чують Його голос. Але щоб Його Слово стало вашою істиною, вам потрібно вірити. Мене дивує, наскільки різноманітним речам ми дозволяємо блокувати свою віру в Бога. Або виправдання, які ми навіть не продумуємо. Все це дуже схоже на те, чого хотіли юдеї в храмі. Доки будеш тримати в непевності нас? Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам. Від Івана 10:24. Але чи дійсно вони хотіли знати, чи він Христос? Або ж вони шукали причину побити його камінням? Відповів їм Ісус: Я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у ймення свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви, не з моїх бо овець ви. Івана 10, 25, 26. Проте, коли ми обираємо вірити, нам належить ця дивовижна обітниця. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я й Отець, ми одне. Івана 10, 27, 30. Вірте та довіряйте Йому, і це слово стане Божою обітницею для вас. Моя молитва сьогодні. Господи, сьогодні я чую Твій голос. Я Твій. Ти мене знаєш. Я йду за Тобою. Дякую, що в мене є вічне життя. Я ніколи не загину. Я в руках Батька навіки. Амінь. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.